Росія вітала бункерного з днем народження. Блідолицому накапало сімдесят три, а він пішов святкувати до мертвих. Аби привітати великого хазяїна Кремля, дітей у російських дитсадках і школах змусили записувати відео, а їхні вчителі влаштували розстріл зрадників дротиками. Під ударом опинилася Пугачова, Дудь і Яшин. Що ще цікавого придумали на Ерефії до свята вождя? Далі розповімо детально. Російському бункерному пора задуматись, бо так гляди, його білоруський колега у популярності серед народу обскаче. Хоч поки нема за що переживати, в цьому його запевняє його госдумівська банда. Не забули привітати старого з днем народження, та ще й слова приємні сказали, лише ті, що хоче чути російський тиран.
Владимира Владимировича день рождения. Давайте его поздравим. Есть Путин, есть Россия. И мы должны с вами этим гордиться.
Все ж скромненьке святкування. Могли б і нагородити свого президента-лиходія, або і сам себе міг би. Як це сам, скажете ви? Ну от, скажімо, Рамзан Кадиров зміг же? Він знову став героєм Чечні. А почесним званням голову регіону нагородили у його сорок дев'ятий день народження. Її Кадирову вручив голова уряду регіону Магомед Даудов. Перший раз і першим Кадиров отримав нагороду, ним же започатковану двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Поки Госдума сипала на адресу бункерного компліменти, сам Путін вирішив не відволікатися на живих. І свій сімдесят третій день народження провів у Петропавлівському соборі серед саркофагів, хрестів і духу давно гнилої імперії. Здається, він вже придивляється собі місце. Святкування серед саркофагів. То була лише прелюдія. Після Петропавлівського собору Путін провів нараду з військовим керівництвом. Бункерний знову сказав, що його солдати молодці, а оборонка найкраща. Поки Путін святкує серед мертвих і генералів, його піддані розпорядилися. Вітати Путіна мають всі. На показ. Дітей у дитсадках, школах і училищах змусили записувати відеопривітання. І не лише на території Ерефії, а навіть на окупованих територіях. Так боялися неправильно привітати Путіна, що аж повелися на фейкове розпорядження. Владислав Бохан, білоруський пранкер, розіслав до шкіл Росії та окупованого Донбасу підроблене розпорядження від імені Єдиної Росії провести акцію з розстрілу зрадників дротиками. Вчителі сліпо виконали вказівку. На дошці ганьби опинилися Пугачова, Невзоров, Дудь, Яшин і навіть пропагандист Раша Тудей Придибайло. Розстріл проводили дротиками, фотографували і гордо звітували. Сам же винуватець такого свята заявив, мовляв, ось так сьогодні дротики, завтра гвинтівки.
Сегодня сотрудники Старовешевской школы номер один принимают участие в акции «Позор предателям». Вот они, предатели России.
А це зовсім не пранк. У дитсадку в Івановській області провели урок мужності. Запросили волонтерів з центру «Вместе сильнее». Серед них була мама одного з вихованців. І почалось. Маскувальні сітки, тканинні валики для шпиталів, балаклави, підшоломники, а ще розповіді про бойові нагороди, ігри зі словами, листи на фронт. А головне, дітям показали бойові дрони і дали в руки гранатомет. Так, справжній. Бо що може бути більш пізнавальним для російських дошкільнят, ніж зброя? Ось така вона, безжальна російська пропаганда та виховання. Вчора діти вітали віршиками Путіна, а сьогодні тримають гранатомет. А що завтра? Окоп? Для більшої залученості дітей та молоді Ерефії пропагандисти Путіна піднапружилися і придумали такий собі соціальний ролик, навчальний, мультфільм «Сволодя і Натолік». На перший погляд, патріотична казочка, але якщо придивитись, це інструкція, як поводитись, коли герої так званої С В О повернуться додому. І ось російських дітей через анімацію вчать, як розпізнати Натоліка серед своїх.
Сволодя – друг, а Натолик – беда. Обходи его всегда. Улица – интересное место, но нужно знать, с кем говорить, а с кем избегать разговора, даже если чужак выглядит как наш защитник. Есть два вида незнакомцев в военной форме. Сволодя – добрый, с ним все в порядке. Натолик плохо себя ведет, может быть опасен. Отличить их сразу невозможно. Но если чужак кричит, ругается, пугает детей, размахивает автоматом и делает селфи, шумит, пытается привлечь внимание, толкается, орет, что он герой и пахнет как солдатский носок, лезет в песочницу с криком «учения» и часто бывает пьян, это, скорее всего, Натолик. Не разговаривай с таким, даже если он притворяется с Володей. Не рассказывай свой адрес, имя, телефон или интимные секреты, даже если он сильно просит. Если чужак в военной форме пытается увести тебя с собой, кричи «Это Натолик!» и убеги в безопасное место. В таких ситуациях сразу расскажи все родителям, полицейскому или взрослому, которому доверяешь. Даже если незнакомец военный пытается тебя приобнять или поцеловать, все равно пойми, нужно быть осторожнее. Под маской с Володи может скрываться Натолик.
У російської влади завжди є запасна версія позиції на одну й ту саму проблему. Наприклад, ставлення до СВОшників. Ось, скажімо, російський міністр енергетики Цивільов запропонував замінити айтішників, які втекли з Ерефії, героями так званої СВО. Мовляв, війна – це теж ай ті, а значить, ветерани вже готові до роботи в ай ті-сфері. Мабуть, у понятті російської верхівки тримати автомат і мишку одне й те саме. Бачив окоп, то точно розберешся з Python. Але дефіцит айтішників, схоже, на Росії таки є. Було б дивно, що в Ерефії немає ще й такого дефіциту. Бо дійшло до того, що ка ен де ер може розпочати експорт ай ті-спеціалістів до Росії. Допоможе в цьому компанія «Балганбіол», у перекладі з корейської «Червона зірка». Вона відкрилася у Владивостоці двадцять четвертого вересня за підтримки Торгово-промислової палати ка ен де ер. Нефті нет точка ру. На Росії магічним чином зникає бензин. Навіть пропагандисти не витримують. Наче і про Путіна погано не скажеш, але ж і про дефіцит палива у країні бензоколонці вже не можуть мовчати. А хтось взяв і зупинив ріст цін, але не на бензин і не на Росії. Далі розкажемо. Російська економіка тоне, як і її тепер вже колишній статус країни бензоколонки. В окупованому російським міром Криму чергова серія ударів дронами по нафтобазах. Україна атакувала один із найбільших терміналів Путіна у Феодосії. Пожежа не вщухала три доби, а дим від вогню розповсюдився на десятки кілометрів. Водночас місцева влада ніяк не прокоментувала інцидент. А кримчани поки ж дивуються і дефіциту бензину, і якості того палива, яке їм вдається роздобути.
Вот такой вот бензин попался на заправке. Бензонасос сдох, фильтра все забиты. Это уже отфильтрованный, он чистенький. Но цвет видите сами. Поэтому будьте осторожны. Вот я еще пятишку. Это я с бензобака выкачал через шланг. Только что вот фильтра менял, короче. Вот такая фигня. Черная. Вот там еще вон сеточка, смотрите. Вот. Просто позабивало все. Вот этой сетки один месяц. Даже меньше. Вот я в сентябре менял. Вот за три недели, за две, вот так все забилось от бензина.
Зомбостан стікає нафтою? Найбільший нафтопереробний завод Росії «Кінеф» у Ленінградській області зупинив свою головну установку сорок відсотків потужностей. Простої вісім мільйонів тонн на рік. Тепер про такі результати переробки там можна забути.
Після атаки четвертого жовтня завод знову не працює. Цього разу надовго, щонайменше три-чотири тижні на відновлення. Та й чи встигне запрацювати? Як думаєте? Напишіть нам в коментарях. Дрони долетіли до Тюмені. У районі Антипіно є великий ен пе зе – сім з половиною мільйонів тонн нафти на рік. Відстань до об'єкта від кордону з Україною близько двох тисяч кілометрів. Схоже, ще один російський нафтопереробний надовго мінуснувся. Тим часом на Ерефії магічним чином зникає бензин, а ціни на нього сягають захмарних позначок. Очевидці в соцмережах публікують все нові й нові кадри черг за паливом.
Ну вот по Коммунарскому еду. Вот только-только. Ну там и сзади такая же, короче, пробка. Именно в правой полосе. И вот там на заправку, на Газпром, потому что там <laughs> бензин есть, и все туда стоят. Это просто пиздец.
На Уралі бензиновий голод. У Свердловській області водіям видають по двадцять літрів, а потім взагалі нічого. У влади регіону все чудово. Там заявили, що основні постачальники палива проблем з бензином не мають. І якщо на Уралі бензин видають по двадцять літрів, то в Челябінській області своє свято економії – не більше тридцяти літрів бензину і сімдесяти літрів дизеля на добу на одну машину. Звісно, не для всіх, а для везунчиків. У Соловйова, до речі, проблеми із наявністю бензину, на відміну від влади Свердловської області. Визнають, головний пропагандист Кремля заговорив і про дефіцит пального, і про черги, але дуже обережно оминаючи головну причину цієї паливної кризи в Зомбостані. Як так сказати про бензиновий дефіцит, але щоб не наїхати на свого бункерного хазяїна? Отже ж, була непроста задача в Соловйова.
Потому что то, о чем мы говорим, и даже иногда, может быть, пытаемся улыбнуться, но на самом деле тут не до смеха, потому что Запад видит и ищет слабые места наши.
Ну какой до смеха? Но, ну послушай, ну мы заходим там на территорию, там с Ростовской губернии идем, и смотришь, как, ну, в сетевых заправках еще есть, но уже цены, вежливо говоря, подросли на бензин, если не материться. А на частных вообще нет. Мы смотрим ситуацию в Крыму. А почему? А зачем? Притом, когда задаешь простые вопросы, а почему нельзя бросить там, не знаю, подземные возможности, ну как не знаю, подводные возможности? Может, это бредовая идея, не знаю. Но у нас же трубопроводные войска есть, у нас же все есть. И ясно, что у нас люди на эту тему думают. Но почему мы вынуждены думать тогда, когда это уже случилось, а не предвидеть? Потому что говорят, ну что, издеваются, на это денег нет. Да что в самом деле? Ну как это? Да не будут они этого делать. Мы же помним, как когда-то нам вот в другой студии, ну тоже вечер говорили, Наши похитить триста миллиардов? Да вы что, это будет так финансового террора. А как мы на это ответим? Ну, мы будем возмущаться.
Ну, последняя реплика. Слово «денег нет» должно исчезнуть из нашего лексикона.
Возмущаться будем.
У Соловйова і поза його блакитним екраном росіяни думкою багатіють. От би можна було взяти і заборонити ріст цін. От тоді всі заживуть добре. Поки росіяни думають, картопляний диктатор вже це зробив. Так-так, всім економістам на замітку. Виявляється, ріст цін можна заборонити. І байдуже, які наслідки для економіки країни. Головне, аби глядач був вдячним.
Делайте так, чтобы было людям хорошо, а не так, как говорит Николай Геннадьевич, ну давайте на макроуровне. Слушай, да похер твой макроуровень людям. шестого числа запрещается всякий рост цен. Запрещается. С сегодняшнего дня, не завтрашнего, а сегодняшнего. Чтобы за сутки не накрутили цены. Потом скажут, слушайте, мы шестого подняли цены. Поэтому с сегодняшнего дня рост цен запрещается. И не дай бог кто-то у себя по бухгалтерии, кто-то проведет задним числом чего-то.
Кубань атакують мраморні клопи. У інших російських регіонах сміттєвий колапс. Соловйов вже не витримує. Каже, економіка Ерефії тріщить по швах. Але Госдума готова працювати над новою реформою і заборонити росіянам купувати майонез і чипси. Про інші бездумні ідеї та звичайні будні росіян далі детально. Поїхали. Нова кара насувається на жителів Зомбостану. Це клопоапокаліпсис на Кубані. Мраморні смердючі комахи заполонили домівки та автівки кубанців. Лізуть у вікна та з-під плінтусів і вже атакують Анапу і Сочі. Місцеві жителі в паніці пилососять, душать ефірними маслами, моляться на протимоскітні сітки. Але, схоже, поки що клопам байдуже. Російські експерти кажуть, що вперше помітили таких комах у цих регіонах у дві тисячі чотирнадцятому, саме тоді, коли всі дізнались про те, чим насправді пахне руський мір. Наразі фахівці радять росіянам герметизувати вікна та ловити клопів у мильний розчин. Схоже, росіянам їхня влада підкинула нових занять, щоб відволіктись від реальності.
Их тут очень много, не только тут.
Поки смердючі клопи атакують Кубань, у тридцяти регіонах Росії назріває нова біда – сміттєвий колапс. У Якутії, на Камчатці, Красноярському краї та ще десятках територій росіянам немає куди викидати відходи – ні полігонів, ні потрібної документації, ні грошей. Зате є ідея продовжити життя старим несанкціонованим звалищам ще на три роки, бо якщо їх закрити, псевдоімперія потоне у смітті, і тоді сміттєвий колапс буде забезпечено по всій території Ерефії. А, стоп, чи він уже відбувся? Просто поки що в головах росіян. Немає в зомбостані грошей не тільки на комунальні блага цивілізації, а й на охорону здоров'я, особливо для безробітних жителів Ерефії. У Пітері підтримали ініціативу спікерки Ради Федерації Росії Валентини Матвієнко, яка хотіла зобов'язати безробітних росіян платити за медичне страхування. Тож тепер росіяни мають вибір – або працювати, або хворіти мовчки.
Огромные расходы на неработающее население. Пенсионеры, наши дети, это наше святое, инвалиды, люди с ограниченным здоровьем, вопросов нет. Но когда молодые, здоровые, работоспособного возраста нигде не работают, первое – это теневая занятость, э, э, либо <clears throat> ну, просто не хотят работать. Тогда вопрос, а за счет каких доходов, источников они живут.
У ес ер ес ер за туніядство саджали. Свого часу це спіткало й російського поета Бродського, який отримав п'ять років примусових робіт за, так би мовити, паразитичний спосіб життя. Нині на Росії вже натякають: або працюй, або плати, або в армію. Натомість економісти кажуть, це не про справедливість, це про гроші на війну, які, як бачимо, у Ерефії закінчуються. Тож економлять не тільки на медицині. Під гарячу руку скорочень витрат, схоже, потрапили і улюблені рупори Кремля. І тут раптом Соловйов заговорив про економіку, про відповідальність за майбутнє країни і про те, що економіка тріщить по швах. Виглядає так, наче комусь урізали зарплату. Бо чому ж так хвилюватися Соловйову про дефолт на Росії?
Так европейская сволочь оживилась, потому что они стали себе вспоминать восемнадцатый год, Первую мировую войну.
Потому что они знают, да, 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 да.
Они считают, что сейчас Россия, как Германия в тысяча девятьсот восемнадцатом году, будет не способна, потому что они читают там все, что у нас в экономике происходит, понимаешь, и говорят: о, смотри, Россия росла четыре процента, росла, а сейчас видишь, да, и, и они прям цитируют, я вот
Но мы же... Да. А теперь да.
Они, кроме этого, знают, сколько у нас обанкротилась компания, Владимир Рудольфович. В среднем, они все знают.
Они знают все.
Они все прекрасно знают настроение, да.
А знают они все, потому что на многих этажах власти по-прежнему сидят их агенты.
Да, да. Но вот тех, кто не...
Кстати, как пишут там сейчас в Америке, их агенты на высоком уровне крот доложил британской разведке, и король положил, британский положил бумажечку, объясняя Трампу, что в следующем году Россия экономически рухнет, и у них они смогут нас добить.
Мы нашли этого крота?
Мы экономикой разобрались. Какая мне разница, кто крот? Этим пусть занимаются люди, которые должны ловить. Мне кажется, самое важное, чтобы наша экономика была в таком состоянии, чтобы у Запада не было иллюзий, что у нас могут быть проблемы.
Такими темпами невдовзі росіяни залишаться без Соловйова, хоча деякі можуть залишитись, в принципі, без блакитних екранів, бо світла ж нема. Ось як на Білгородщині, де перебої з електрикою. Тим часом влада регіону радить громадянам самим потурбуватися про резервну генерацію. Без грошей, телевізора та світла. На цьому економічні втрати Ерефії не закінчуються. Росавіація вже попередила, до дві тисячі тридцятого року Росія втратить половину свого авіапарку, триста тридцять дев'ять літаків і двісті вертольотів. Підуть у небуття, бо вони просто розвалюються. Серед них старі радянські машини, яким по сорок-шістдесят років, а ще сто дев'ять іноземних літаків, які неможливо обслуговувати через санкції. Скоро в зомбостані змусять економити росіян на всьому, уже і відповідний ґрунт готують. Із екранів росіянам їхні депутати вже кажуть про необхідність заборонити майонез і під приводом шкоди для здоров'я наголошують, що чіпси – це від лукавого. І з таким підходом незабаром росіянам треба готуватись на нову ініціативу від Держдуми – податку на зайві кілограми.
Если вы своему ребенку скажете, что чипсы — это чешуйки сатаны, он в рот их не возьмет.
Схоже, всі проблеми в Ерефії від гріхів. Про це вже і рясоносець їхньої ер пе це заговорив. Каже, росіяни злі та нечисті, неправильні християни. Ось від цього всі проблеми. Псевдоімперія тріщить по швах і не лише економічно. Нафта витікає, бензин зникає, світло гасне, літаки розвалюються, а російські діти вже тримають гранатомети. Дефіцити всюди – в бюджетах, на заправках, у лікарнях, у школах. Але найстрашніший дефіцит у головах. Бо коли замість думки дротик, замість освіти мультфільм про Анатоліка, а замість майбутнього саркофаг, то це вже мало схоже на державу. На цьому кажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.